Театр-студія «Барвінок» був заснований у 1964 році. Його тато і мама Всеволод Олександрович та Євгенія Яківна Канаш. Люди, що підняли дитяче театральне мистецтво на найвищий рівень. Під їх керівництвом «Барвінок» став найкращим дитячим ляльковим театром України. Вистави «Барвінка» бачила велика кількість глядачів. Гастролі та подорожі залишили незабутні враження в серцях барвінчат. «Барвінок» подарував щасливе дитинство великій кількості дівчат і хлопців. Зараз керівником театру студії «Барвінок» є Ковалько Олена Володимирівна, яка продовжує справу своїх вчителів. Поруч із нею єдина команда творчих, люблячих свою справу педагогів. За ці роки театр неодноразово був лауреатом та володарем гран-прі багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів. Зараз в театрі займається близько 70 дітей віком від 5 до 16 років. «Барвінок» розвивається, і його репертуар має великий діапазон. Це лялькові вистави, драматичні вистави, літературно-музичні композиції, вокальні твори, хореографічні мініатюри, поетично- та прозові твори. Багато випускників театру стали професійними акторами. Режисерами, дизайнерами. Серед них є художники, гримери-пастижери, журналісти, блогери-мистецтвознавці, педагоги. Деякі з випускників знайшли себе у шоу-бізнесі та кіноіндустрії. Нещодавні випускники «Барвінку» продовжують своє навчання в театральних вишах Києва. А ким стануть сьогоднішні барвінчата? Про це ми ще не знаємо. Але точно відомо, що вони стануть творчими, добрими людьми і будуть пам'ятати «Барвінок» як місце, де вони навчились бути акторами на сцені і справжніми людьми у житті.
Dragi prieteni, aniversarea de fericită! Vă dorim bunătatea, iubirea și pacea!
Вітаємо і бажаємо, хай барвінок процвітає, Україну прославляє. З ювілеєм!
Dear Barvinchata, friends, parents, and teachers, sending my hello from Boston, Massachusetts, United States. Меня зовут Марина Чернявская, и я была в Барвинке с четвертого класса, работала с Санычем и с Евгенией Яковлевной, писала музыку, аккомпанировала, учила всех петь. И много счастливых, добрых лет провела в Барвинке, в театре и нашла друзей и свои лучшие годы в поездках и в спектаклях. Я вам желаю самого лучшего, я поздравляю вас с юбилеем и очень рада, что наш Барвинок цветет, растет и всех радует. Бажаю вам здоров'я та мирного неба.
Привіт, мої любі! Я вітаю вас з нашим спільним святом. Це світле свято день народження Барвінка, затьмарене трагічними подіями в наших країнах. Ми не обираємо час, у якому нам судилося жити, але ми можемо вибрати, як жити і що нести в цей світ. І саме цей вибір робить нас тими, хто ми є. Я виріс у Барвінку. Всесанич та Євгенія Яківна були для мене людьми, чий внесок у моє становлення як особистості не можна переоцінити. Для мене Барвінок – це більше, ніж спогад про моє дитинство. Це моя сім'я. Я пишаюсь тим, що належу до неї. Нехай у наших країнах триває війна, але я вірю, що перемога буде на боці світла. Сподіваюсь, скоро ми побачимось. А поки що сумую за вами і люблю вас на відстані.
Я хочу привітати Барвінок з ювілеєм. Я хочу подякувати Олені Володимирівні і іншим педагогам, які зробили величезний вклад в мій розвиток і розвиток багатьох поколінь дітей. Дякую вам! Ви і є Барвінок, ви і є любов. Сумую, обіймаю.
Вітаю усіх з юбілеєм Барвінку. Барвінок – це театральна студія, яка назавжди залишиться у мене в серці та пам'яті. Бажаю всім успіху, хто зараз навчається у Барвінку. До зустрічі в Україні!
Всім привітики! З вами на зв'язку Ліза, я випускниця Барвінку. Дуже шкода, що мене зараз немає поряд із вами, але я душею завжди поряд. Я хочу вас привітати з цим чудовим святом, з ювілеєм, і хочу сказати, що Барвінок став такою великою родиною для мене, для всіх інших випускників і тих, хто зараз навчається. Я також вважаю, що Барвінок – це є велика родина. Тому я вас всіх вітаю, бажаю всього найкращого. Я вас <laughs> люблю і до нових зустрічей. Всього вам найкращого.